Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я знову приготувала для вас одну цікаву ідейку на літо. Але перед тим, як я її озвучу, обов'язково поставте пальчик вгору, якщо вам сподобається це відео. Напишіть будь-який коментар, що саме вам подобається в контенті цього каналу. Тому що саме ваша активність на цьому каналі просуває ці відео на більш цільову аудиторію, і таким чином більшість вчителів недільних шкіл вони можуть побачити а, цей контент і скористатися цими ідеями для свого служіння. Тому будьте активні, а я буду переходити до ідеї. Так як наша недільна школа не уходить ні на які літні канікули літом, і наші зустрічі по неділях відбуваються так само за розкладом в п'ятнадцять тридцять кожну неділю в селі Дмитровка, Київська область, ми вимушені робити ці зустрічі ем, якимись цікавими, адаптувати їх до літнього контексту. Тому що, погодьтеся, діти влітку втомилися від виконання завдань, вони втомилися від вікува-, від виконання якогось розумового навантаження, вони втомилися від пошуку якоїсь інформації, їх мозок уже, можна сказати, за цей рік закипів, і вони просто хочуть відпочити, вони хочуть набігатися, напригатися, вони хочуть награтися, наспілкуватися, накупатися в річці, ем, там, в басейні, награтися з мечем, попридумувати якісь дуже-дуже непосидючі ігри і просто спустити пару, яка у них накопилася протягом навчального року. І саме тому влітку я віддаю перевагу урокам, які включають в себе дуже велику рухову активність, дуже велику таку нестандартну активність, яку ми не завжди можемо запровадити на уроках недільної школи. Якщо ми говоримо з самого такого посидючого, то це хай буде чаєпіття. І, можливо, скоро я запишу ще одне відео, де духовну істину ви можете подати сам через полуничний чизкейк. Ось. А якщо вертатися до взагалі загальної такої тематики на літо, то а, зачастую це ігри-квести, ігри-пошуки, ігри-досліди, експерименти, а, креативні поробки, які як складаються як пазл, а, при складанні як пазл в єдине ціле, приводять до пізнання якоїсь певної істини або до вивчення якогось певного поняття. І це дуже-дуже цікаво, це те, що заходить дітям, і їм а, настільки легко і приємно а, спостерігати такі уроки, приймати участь в такому уроці. Тому що, а, з однієї сторони, для них це розвага, а з другої сторони, баці, вони під час гри ще засвоїли якийсь духовний закон або духовну істину.
яка пригодиться для їхнього духовного зростання і взагалі принесе благословіння в їх житті. Ну і як не викручую цю всю розважальну діяльність на уроках недільної школи, але прийде час, коли нам треба буде опитати дітей і дізнатися, чи засвоїли вони ті істини, які ми пропонували в ігровій такій формі, чи вони а, більше часу зосередились на виконанні завдань і не засвоїли а, тих істин, які ми хотіли їм донести. І хоча зазвичай мої діти дуже люблять тести, тому що я стараюсь так, ну, креативненько теж до того підійти і тести зробити не в стандартній формі А Б С, або там один, два, три, а зробити різні види опитування, і співставлення, і розшифровування, і е, впізнай історію по малюнку, та підпиши назви, підпиши там е, негативних, позитивних героїв, там е, знайди кінець біблійного вірша, співстав, ну, тобто, ну, такі різні моменти, це те, що я зараз навскидку згадала. Ось, намагаюсь, якби, теж досить цікаво підійти до тестування для того, щоб воно залишало у них приємне відчуття після розв'язання всіх тестів. Ось, але це знову літо, і мені не хочеться вертатися на такі протаранені, зручні рейки, по яких ми їздили цілий рік, якщо так можна висловитися. І тому цей раз я запропонувала їм на п'ять тем ігровий квест. Його ідея полягала в тому, щоб при проходженні кожного завдання діти мали сформулювати певну відповідь на певну історію. І таким чином вони згадували той матеріал, який вони проходили, а ті діти, які, наприклад, там пропустили якийсь момент, вони могли це згадати, проаналізувати і краще запам'ятати саме в грі. В грі повторення я запропонувала дітям проходження певних станцій. Більш того, на кожній станції я мала дізнатися, наскільки вони засвоїли ту чи іншу історію, чи пам'ятають вони сюжетну лінію, чи пам'ятають вони духовні істини, які ми виносили з тої історії, чи пам'ятають вони головних героїв, їх вчинки, наслідки тих вчинків, і таким чином дізнаватися взагалі, як вони засвоїли ці історії. Першу станцію, яку я зробила, я назвала «Шлях вперед», де ця гра, вона використовувалась у мене як лідокол своєрідний. Тобто діти прийшли після молитви, з загального зібрання, вони ще, знаєте, такі непосидючі, розбурхані, їм нужно зібратися і сразу їх вовлікати в гру якось було би не дуже зручно. Тому я б запропонувала для них гру «Шлях», «Шлях вперед», де перед ними були на підлозі викладені сліди, притом сліди були викладені в різну форму, вправо, вліво, вперед і назад.
І діти паралельно, якщо сліди лежать тут, то діти мали паралельно шляху відтворювати те положення ніг, яке було зображено на малюнку. Але якщо ми беремо в розрахунок самі сліди, і це завдання виконується більш по вікової категорії десь в дошкільному віці, вже ну, діти спокійно, вільно можуть відтворювати такі завдання, то шкільний вік і уже предпідлітковий вік, якщо ми беремо в розрахунок десь десять років, одинадцять років, якщо діти ще приходять на недільну, а не йдуть на підліткове, то а, я додала на ці сліди ще емоції, тобто це були або там веселі, або засмучені, або радісні, або такі а, о, там різні, знаєте, такі у, знаєте, потім набурмосений якийсь слід. І таким чином діти не просто зчитують розташування цих слідів, а вони ще мають считати емоцію, відтворити її на своєму лиці. І це було дуже цікаво і дуже весело. І таким чином вони напригались, нарухались і були готові до переходу на іншу станцію. А друга станція у мене була розрахована на те, що вони згадали діючих осіб, які були в історіях, і взагалі нагадали собі історії, які ми проходили. Ось, і таким чином я зробила такий величезний філборд на столі, тобто вирізала літери, літери з, зі слів відповідей, які мають діти знаходити, розклала їх в кольоровому варіанті, все це на столі, дали їм соломинки коктейльні, і вони мали, відповідаючи на моє запитання, кожен учасник, брати соломинку, притягувати соломинкою той листочок і викладати перед собою по літерах те слово, яке вони вважають відповіддю. А ми потім це все перевіряли. Також наступною станцією була Ціллю наступної станції у мене була задача така з'ясувати, чи пам'ятають вони сенс тої історії, яку ми вивчали. Якщо ми говоримо там про доброго самарянина, чи пам'ятають вони, що полягала головною ідеєю в цій історії, тобто що було саме головною ідеєю цієї історії? Це історія про жито, про жертовність, доброту, милосердя, чи, наприклад, там про наполегливість, ну, наприклад, або там а, про, не знаю, усвідомлення себе в світі, ну, наприклад, ну, такі, знаєте, ні о чому відповіді. Ось, і таким чином, якби я продумала а, п'ять історій, які ми а, повторювали, скажімо так, їх закодувала в одної стопки листочків, а в другої стопки листочків іншим кольором уже на комп'ютері я за, шифрувала а, зміст історії двома-трьома словами, для того, щоб дітям було неважко їх відгадувати. І таким чином одна команда, наприклад, дівчата у мене відгадували самі назви історій, а хлопці відгадували зміст історії. Потім вони мали знайти свою пару і утворити, і зачитати повністю а, назву історії і її зміст. І таким чином ми так само перевіряли, чи правильно це все співпало. Ну і діти були зацікавлені знайти свою пару для того, щоб правильно дати відповідь на запитання. Також у нас була гра «Влуч в ціль», це коли на полотні бумаги, паперу я намалювала ціль, мішень, і діти кришечками з-під Кока-Коли мали, відштовхуючи їх від себе, попасти в цю ціль. Але щоб отримати ці кришечки, вони мали так само дати відповіді на запитання, які стосувалися певних епізодів тих історій, які ми вивчали. І таким чином вони, наприклад, чи аналізуючи той матеріал, чи згадуючи той матеріал, чи згадуючи дійових осіб з певної історії, вони відповідали, давали відповідь на запитання, отримували кришечки і проходили таким чином цю станцію. Також у нас була гра на цукерки співставлення, тобто коли викладається верхній ряд шоколадок і внизу, внизу діти не бачать, ви виставляєте в довільному порядку, а в верхньому вони мають вгадати е, ту схему, яку ви виклали внизу. І таким чином кожен раз так само відповідаючи на якісь запитання або згадуючи дієвих осіб певної історії, вони отримують право поучаствувати в цій грі і далі, ну, якби співставити, щоб довести свою команду до виграшу. І останню гру, яку я провела, це у нас була «Прожени гріх», тому що ми на останньому уроці говорили про святість, про ті магнитики. Якщо ви згадаєте, якщо ви подивитесь в моєму відео, то побачите розмова про святість чи магніти і святість, називається відео, можете подивитися, як це, як ця ідея, в принципі, реалізовувалась, але е, торкаючись питання святості, ми так само говорили, що ми маємо проганяти від себе всякий гріх, тому що святість – це протилежність гріху, протилежність відокремлення, вірніше, себе від всього гріховного, такого непотрібного святкового. Ну, не в плані того, щоб взагалі вийти із світу, а в плані того, щоб прогнати оті е, пожадання плоті, світу, гріховні якісь пожадання, для того, щоб виокремлювати, відокремити себе для служіння Богу, для того, щоб знаходитися в Його присутності. І таким чином, згадуючи оцю історію, якби там теж За допомогою певних запитань вони отримали дві повітряні кульки, кожна із команд. Ну, я трошки так підстроїла, що вони отримали їх, кожна, щоб всі отримали. І завдання їх стояло, полягало в тому, що вони мають перекидати кульку від себе, вважаючи, що кулька – це гріх, який вони мають прогнати від себе. І виграє та команда, яка позбулася і своєї кульки, і кульки противника, який перекидає свою кульку до них. Таким чином, ця гра дуже сильно так само зайшла. Ось, діти були щасливі, довольні, і урок удався. А я подивилася, наскільки вони запам'ятали той матеріал і наскільки вони орієнтуються в тих істинах, які я хотіла їм донести на уроках. І як кожна гра має своє логічне завершення, так само і урок опитування має завершитися певним висновком. Я запропонувала дітям порівняти правила гри із заповідями Божими і показати на такий маленький взаємозв'язок, сказавши, що для того, щоб стати переможцями в грі, нам було необхідно виконувати певні правила. І чим ми чіткіше їх виконували, чим швидше ми їх виконували, чим наполегливіше ми їх виконували, тим швидше ми досягали бажаного результату. Так само і в ходженні перед Богом. Якщо ми дотримуємося Божих заповідей, Його установ, Його, враховуємо Його духовні принципи, духовні закони, яким Він нас вчить, то в нашому житті швидше прийде перемога над гріхом, над якимись там ну, проблемними ситуаціями. Це якщо ми говоримо в сьогоденні. І так само а, така поведінка допоможе нам дійти до неба і вічності бути з Богом. Ось така от ідея народилася в мене до уроку опитування. А, сподіваюсь, що така ідея так само стане вам в нагоді. А я бажаю вам мирного неба над головою, рясних Божих благословень в служінні і житті. І всього найкращого з Богом!